Всім привіт, з вами Ластівка Олександр, і тут анекдот я вирішив вам розказати. Приходить мужик до дохтора, каже: "Доктор, мене локоть болить". Він каже: "Здайте мочу, будь ласка". Той злосний такий, пішов додому, взяв мочу в кота, в тьощі, в дочки, в жінки, свою мочу, ще долив туди тормозної жидкості з машини. Та й прийшов до дохтора. Приходить і то все здав на аналізи. Приходить до дохтора, каже: "Доктор, твоя дочка здорова, буде в неї двойня, тьоща тяжко хвора, треба буде операція, і то за границею, в жінки сифіліс, в жінки сифіліс, ти теребонькаєш в туалеті, та й вдарився локтем. Так, та й прийшов лікуватися". Він такий в шоці виходить з кабінету, він каже: "Ти хоч тормоза зміни, а то ще вб'єшся нафіг". Дякую за увагу. З вами був Олександр.